Доброго дня, шановні телеглядачі, телеканал «Media Inform». Програма «Ми з Михайлом Кациним». Я з великим задоволенням вітаю Ольгу Марцинко, яка є генеральним директором 33-го каналу. Доброго дня, Ольга, вітаю вас.
Вітаю вас, дуже приємно.
Дуже вам дякую, що приєднались до такої віртуальної студії каналу. На жаль, у зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації до української території нема студії, до якої ми звикли і мусимо писати дистанційно. Проте, я думаю, що в нас складеться розмова. Ольга, ви є менеджером, топ-менеджером телеканалу. Як телеканал зараз може існувати в умовах, коли не працює ринок реклами, коли, ну, скажімо так, фінансувати канал для інвестора – це, ну, достатньо великий челендж в умовах, коли нема політики, коли немає якихось бізнес-процесів. Тобто, як ви існуєте в цих важких умовах?
Ти абсолютно правий, дійсно. Те, що ти все перерахував, воно дійсно є. От, ти знаєш, з початком війни ми, напевно, не на день не припиняли трансляцію. Буквально кілька днів, і наша компанія повністю переорієнтувалася. Ми максимально швидко включилися в всеукраїнський інформаційний марафон і почали транслювати разом з усіма новини. Буквально за тиждень, 5 робочих днів, ми налагодили власний прямий ефір, і також усі випуски новин у нас почали також виходити у прямому ефірі максимально оперативно. Ми дуже швидко налагодили сітку з наших знімальних груп, які були по всій території України, і не тільки, оперативно виїжджали на передову, тобто ми отримували максимально швидко якісну і оперативну інформацію з гарячих точок. Ми знайшли і підключили топових спікерів, власне. Тобто ми максимально включилися в інформаційну боротьбу. Хочу подякувати своєму колективу, одразу згуртувалися, не було ніяких питань, ніяких, не знаю, таких ось нюансів, що чи страху, чи, можливо, якихось перешкод. Усі максимально включилися, тому що ми всі знали, Заради чого ми це робимо, чому ми це робимо. І ми розуміли, що це наша, як можна так сказати, це наша місія, і ми таким способом наближаємо нашу перемогу. Ми так почали з початком війни і так і триває донині. Власне, потім ми відновили і наші прямі ефіри, ми відновили інші програми авторські. Ось. Хочу сказати, що незважаючи ні на що, ми не звільнили жодну людину. Звісно, хтось виїхав, хтось пішов воювати. Однак прийшли нові обличчя. Прийшли нові обличчя навіть із центральних каналів, які поїхали, тому що в нас офіс і у Києві, і у західному регіоні, тобто поїхали і на інші наші точки працювати. Ось, тобто така ситуація. Ти дуже влучно сказав, що, напевно, це буде без перебільшення, 80% каналів в Україні дійсно закрилися. Власне, виживають оці топ-5 чи скільки там каналів, яких фінансує інформаційний марафон. Так, це топові канали, ми розуміємо, що це гіганти. Такі середні медіа, це дійсно проблема. Проблема, починаючи із фінансуванням, із рекламодавцями, із темами. Однак, я вважаю, що це наша невеличка така перемога, що попри все ми досі працюємо і навіть встигаємо розвиватися. Буквально кілька місяців тому ми у Києві відкрили дитячу телевізійну школу, тому що ми є не просто телеканалом, ми дитяче телевізійне агентство. Ми маємо офіційну ліцензію на навчання дітей, і на даний момент ми використовуємо її, аби виховувати молоде покоління медійників. Ось, і тому буквально кілька місяців тому ми відкрили гарну дитячу студію у Києві.
Ольга, зараз буде таке дуже важке питання. Ти використовуєш протягом розмови таке поняття, як медійники, і я, звісно, дуже часто використовую таке поняття, як медійники, медіа, журналісти тощо. Але чи може існувати журналістика, медіа в умовах війни? Я тобі наведу приклад.
Так.
От давай подивимось з тобою, ну, на те, що відбувалося в Константинівці.
Угу.
Це трагедія, це, безумовно, є наслідок російського повномасштабного вторгнення на нашу територію, так?
Так.
Але, наприклад, ми бачимо, що є певна офіційна позиція влади, держави, і медійники повинні підтримуватися цією позицією, тому що зараз, хоча й нема цензури як такої, але ми розуміємо, що це дуже сенситивна інформація, і медіа, вони повинні бути певним рупором пропаганди державних інтересів в умовах російської агресії, так? Ми бачимо зараз у той же час, наприклад, статтю в New York Times, яка пропонує власну версію того, що трапилось в Константинівці. Так?
У будь-якому разі ми розуміємо, що це відбулося завдяки діям держави-агресора Росії, але все ж таки треба розуміти, що класична журналістика – це не пропаганда, це завжди декілька точок зору і можливість для глядача або читача зробити власне висновок. Так? Тобто ми не можемо зараз так працювати в умовах війни у класичному розумінні, так, як повинні працювати медіа. Отже, чи не здається тобі, що медіа зараз це є повністю рупор пропаганди, і, наприклад, вживати слово медіа по відношенню до рупора пропаганди, ну, на мій погляд, ну, є недоречно. Як ти вважаєш?
Дивися, погоджуся в тому плані, що так, <clears throat> певні медіа дійсно є рупором пропаганди, і це факт. Чому? Причини? Тому що їх фінансує держава. Вони живуть за рахунок держави, в них вони використовують бюджетні кошти. До прикладу, моє телебачення не фінансує держава, і тому держава ніяк не може диктувати мою політику, редакційну політику каналу. Дійсно, ми дотримуємося загальних норм. У нас є регулятор, це Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. Тобто ми працюємо в правовому руслі. Я, окрім того, що я генеральний директор, я ще практикуючий журналіст і військовий, воєнний журналіст, військовий, точніше кажучи. Тобто я безпосередньо була також на передовій, я знаю, наскільки оця тонка межа, коли ти ніби хочеш показати, хочеш сказати, але ти розумієш, що цього не варто робити, тому що це може спричинити негативні наслідки. Я зможу пізніше привести приклад. У мене прямо був такий практичний приклад, який я собі назавжди зарубала на носі, що зараз потрібно максимально обережно викладати інформацію. Я не можу сказати в тому варіанті, що в мене є якісь обмеження чи в мене є якісь рамки. Ти кажеш, що так, різні точки зору. Я погоджуюся, є таких багато нюансів, що, можливо, і варто про це говорити, але я намагаюся так відкласти трохи на пізніше, або, до прикладу, говорити більш коректніше. Чому? Тому що я вважаю, напевне, що на даний період не потрібно виносити сміття з хати, так, а тому що це буде на радість нашим ворогам. Про певні проблеми у нас ще буде час поговорити. Зараз наше завдання максимально швидко, максимально якісно наблизити перемогу. І це наше основне завдання. Зі всіма нашими проблемами ми, звісно, розберемося. Ось, але я думаю, що жорстко говорити про це буде час. Хоча рота мені і мому телеканалу ніхто не закриває. Якщо це в правовому полі, звісно. Якось ти кажеш, кілька думок, якщо це об'єктивно, якщо є там джерела інформації, є докази, я про це можу говорити без проблем.
Добре, це стосується війни і, безумовно, ну, як ми вже проговорили, треба пам'ятати, що Україна воює з державою-агресором Росії, тобто треба дотримуватися певних, ну, скажімо так, утримуватися від певних заяв, так, в умовах війни.
Погоджуюсь, я про це на увазі.
Проте, якщо ми говоримо, наприклад, так, про, ну, корупцію, так, яка безумовно є. До речі, не вважаю, що корупція є головною проблемою, так, але ж корупція, вона існувала, існує, і, безумовно, завдання журналістів говорити про цю корупцію, так, як, наприклад, говорять західні медіа.
Звісно, так.
Не виникає від тебе такої, ну, не виникає в тебе таке уявлення, що зараз багато журналістів, вони стали більш обережнішими щодо обговорення питання корупції, тому що, ну, якщо раніше була певна вольниця у журналістів, коли вони могли говорити все, що вони бажали, то зараз є певні передостороги, а чи, ну, наприклад, не влетить мені за це? Тобто відчуваєш ли ти як менеджер каналу, що, ну, наприклад, є певні правила, певні береги, за які не можна пересікати?
Я тобі відверто скажу, я намагаюся і політика телеканалу нашого не запливати за береги своєї совісті. Все решта я спокійно можу транслювати в ефірі. І я і в ефірі, і в соцмережах. Максимально, якщо це об'єктивно, ми маємо право, і ще жодного разу не було якихось моментів, що було якісь утиски. Ми говорили і показували про усі ці корупційні скандали, які в останній час в інформаційному просторі точаться. Ось, ну я, звісно, моя особиста позиція, що про це дійсно варто говорити максимально обережно, повторюся, тому що це на втіху ворогам. Ось, це наші внутрішні, ми з ним безпосередньо розберемося. Але щоб були утиски, щоб було якесь, ну не знаю, там перешкоджання висвітлення, ну в мене на моєму телеканалі такого не спостерігалося, скажу відверто. Більше того, ми навіть робимо зараз журналістські розслідування. Так, нехай це не так, як було раніше, не так часто, не так активно, але все ж таки ми їх робимо.
Ольга, от я працюю, хоча я працюю на телеканалі, тим не менш я ще розвиваю свій там певний YouTube-проект. І багато журналістів зараз мають свої власні YouTube-проекти, і YouTube багатьма журналістам допомагає монетизувати свій контент і, ну, не залежати від власника. Отже, а у чому, на твій погляд, ну, залишається перевага класичних медіа, телеканалів? Чому глядачу варто довіряти, наприклад, класичному телебаченню, а не окремим блогерам?
Відповідь проста і дуже очевидна, тому що, як мінімум, на нас є закон. Знову таки, я ніколи не зможу нести отсібятину. Я ніколи, ну, тому що на те є в мене регулятор, на то є закон, і все, що я транслюю в ефірі, якщо це там не відповідає дійсності, або це неправдива інформація, або перешкоджає закону, ну, отримаю і медіа моя отримає, і я безпосередньо як керівник також отримаю по закону. Блогери, вони можуть говорити все, що завгодно, тому що досі, навіть незважаючи на новий закон про медіа, в нас інтернет не врегульований. Я, до речі, раніше взагалі для мене, коли блогери себе прирівнювали до журналістів, для мене це було навіть якось трошки образливо, тому що, як мінімум, освіта, багаторічний досвід, спілка журналістів, дуже багато щаблів, які ти проходиш, щоб дійсно завоювати цей високий статус, так, дійсно журналіста. Це почесно в суспільстві і така відповідальна професія. І коли кожен другий, який взяв в руки телефон, так, і висловлює свою точку, називає, що він журналіст, то це в мене викликає певне обурення, тому що, як на мене, цей статус все-таки варто заслужити. Однак, чому варто довіряти? Знову таки, тому що офіційні медіа, вони використовують офіційні ресурси інформації. Якщо це не так, то, власне, йде на те покарання. Ми ж зараз розуміємо, скільки дезінформації, особливо в телеграм-каналах, просто неймовірна кількість тих телеграм-каналів, і там публікують все, що завгодно, сіють паніку, російську пропаганду, взагалі підбурюють людей, ну, на незрозумілі речі. Ну, власне, ось така моя позиція. Михайло?
<clears throat> Ольга, ти говориш про журналістів як певний прошарок населення, як про певний статус. І дійсно, ми маємо такий клас журналістів, який склався за багато років в Україні, тому що мало багато регіональних каналів. Наприклад, в Одесі їх було більше 10 каналів.
Знаю.
В Києві було достатньо багато каналів до війни і в кожному українському місті. Проте зрозуміло, що, наприклад, той факт, що людина є випускником журналістського факультету, автоматично не означає, що він буде успішним журналістом. І навпаки, ми маємо багато прикладів, коли люди, не маючи журналістського бекграунду, вони стали достатньо відомими журналістами. Ну, наприклад, в Україні це Даніло Яневський. А, наприклад, я думаю, що можна говорити про того ж Матвія Ганапольського, який працює на каналі «Прямий», або Євгена Кисельова, який багато років працював в Україні. Він теж не журналіст за фахом. І багато інших, так, постатей. Отже, мене питання тебе таке. Чи повинна, на твій взгляд, сертифікуватися ця професія? Тому що ми підіймали це питання до війни по відношенню до політтехнологів, так? Тому що багато людей, вони, ну, наприклад, якщо ти хочеш бути політтехнологом як журналістом, ти можеш сказати, я політтехнолог чи журналіст, і все, ти ним будеш. Якщо ти хочеш бути адвокатом чи лікарем, ти повинен сертифікувати себе, так?
Так.
А чи не вважаєш ти за необхідним певну сертифікацію навіть професії журналіста, так, як ми маємо у випадку адвоката? Це ж теж професія.
З тобою повністю погоджуюсь в тому плані, що не обов'язково мати освіту, щоб бути просто геніальним журналістом. Я взагалі вважаю, що неможливо навчити писати, писати можна лише навчитися. Журналістика – це талант. Особисто я працюю з 10 класу. Коли я пішла навчатися в Київський міжнародний на журфак, я вже, вибачте, вела прямі ефіри з всеукраїнськими політиками на достатньо серйозному рівні. Тому що я працюю, грубо кажучи, з 17 років. І для мене вже освіта – це вже було постфактум. Багато тих, хто закінчили хороші факультети, і Шевченка, і решта дуже класних факультетів журналістики, вони не пішли навіть по професії, вони не реалізувалися, тому що на журналістику потрібно мати талант. Ти з цим або народжуєшся, або не народжуєшся. Якщо адвокатом ти можеш стати, хоча також до адвокатури також треба мати певний хист, але все одно ти можеш вивчити закони і, власне, діяти по якійсь там певній системі чи механізму, так? То в журналістиці, якщо ти хочеш бути хорошим журналістом, на це треба мати талант. Я взагалі вважаю, що не медіа робить журналіста, а журналіст робить медіа. Тобто, от я завжди казала своїм вихованцям, молодим журналістам, що ви знаєте, я хочу, щоб ви досягли такого рівня, щоб не ви бігали по топовим телеканалам, а щоб телеканали билися за те, що такий класний, хороший журналіст працює у вас. Тобто ви маєте працювати не на канал, а на своє ім'я. Тоді ви будете, незважаючи, де ви не будете, де ви би не працювали, ви завжди будете, ну, якщо можна так сказати, в тренді, завжди будете, ну, як Завжди вас буде читати чи дивитися публіка, якщо можна так сказати. Ну, в такому варіанті. Ти також запитував, почекай, чи важливо сертифікувати, так? Чи варто, тобто, сертифікувати професію журналіста, там, політтехнолога? Ну, знову таки, звісно, якщо, от в нас зараз скільки от експертів? Кожний другий в нас там або експерт з військової справи, або політтехнолог, або ще решта, або їх там коучі, ментори. Стільки тих експертів розвелося, що ти вже навіть не знаєш, кому вірити і яка експертна точка максимально правдива, точка зору максимально правдива і кваліфікована. Ось. Я, напевно, думаю, що ні. Що найкращу атестацію все ж таки робить глядач і читач. Отут, напевно, питання про щирість, про відвертість, про те, що ти робиш, про те, що ти пишеш, як ти це подаєш. Якщо це людям подобається і вони це вірять, ну, в це вірять, значить, це класно, значить, це, ну, значить, це їм потрібно. Тобто найголовнішу сертифікацію, на мою думку, робить глядач. Тому що люди, суспільство, ми, власне, заради них і працюємо.
Ольга, ти тільки що згадала експертів, яких дійсно безліч, і ми не відкриємо таємниці Полішинеля, коли скажемо, що в Україні склалася така ситуація. Ну, на мій погляд, вона унікальна у світі, тому що в Україні до війни існувало багато каналів, існувало багато експертів, і це відбулося особливо після Революції Гідності в 2014 році, коли виникло багато ток-шоу, багато форматів, які відкрили двері для багатьох-багатьох експертів, і зрозуміло, що експертна думка, вона девальвувалась рівно як якість експертів.
Угу.
З іншого боку, зрозуміло, що експерти, вони заробляли тим, що вони фактично озвучували певні тези, тобто джинсували для політиків, для бізнесу тощо. І канали закривали на це очі, тому що було зрозуміло, що це є така певна гра, і ці експерти, вони теж повинні заробляти якось гроші, так? Отже, в мене таке до тебе питання. Ми знаємо, як функціонує американське телебачення. В американському телебаченні у кожного каналу є свій пул спікерів, які працюють саме на такі ЗМІ, і вони отримують заробітну платню на каналах. Так? Тобто вони є колумністами офіційними каналів. Чи вбачаєш ти можливість запровадження такої системи в Україні, коли, наприклад, телеканали будуть мати свій фіксований пул якісних спікерів, які будуть коментувати тільки для цих каналів і заробляти не джинсує, а заробляти офіційну зарплатню на канал?
Ну, це було б дуже, ну, це було б круто. Я з тобою повністю погоджуюся, якби знайти таких класних, незалежних, розумних спікерів з відповідною кваліфікацією. Ну, насправді. Ну, якщо б вони були, так, тому що, якщо чесно, я взагалі, то в мене є, напевно, одиниці спікерів, експертів, які я просто дійсно слухаю, і, ну, я довіряю їхній точці зору. А здебільшого це просто люди з вулиці, які чомусь вирішили, що вони професіонали в тій чи іншій сфері, і розказують по телебаченню, ну, піаряться, я так говорю. Ось, і все. Але було б, звісно, непогано, це було б нормально, щоб вони були не заангажовані, не тягнули там за політичну силу там, чи за певних персоналій. Це було б ідеалі. Як ми робимо? Ми, звісно, використовуємо, в нас є юрист, до прикладу, так, якщо говорити про наш телеканал. У нас є юрист, у нас є хороший дуже журналіст, який раніше працював до війни на Інтері телеканалі, він дуже такий освічений політтехнолог, це якщо там політичні точки зору, там юридичні, штатний наш юрист висловлює. Також у нас є, ну, в нас, в принципі, є кілька ось таких експертів, з якими ми співпрацюємо, тому що коли нам потрібно до якоїсь програми підписати саме незалежну точку зору, то, в принципі, у нас є перелік спікерів, які нам, ну, типу, дають роз'яснення. Тому що зрозуміло, що журналісти ж вони не можуть говорити від себе, вони можуть або посилатися на чиюсь точку зору, особливо ж це або в тій, або в іншій сфері. Ну, в принципі, ми використовуємо, просто не всі вони, звісно, в штаті. Але довірені є, тому що незалежність і, напевно, об'єктивність зараз це для нас дуже важливо. І зараз, в принципі, і завжди було. Тому що, знаєте, одним невлучним репортажем або матеріалом, там, або замовним, або ще якимось, можна собі настільки зіпсувати репутацію, що просто, ну, на все життя. Ти вже будеш, як я кажу, там, медійний труп. Михайло?
Ну що ж, і наостанок я не можу тебе не спитати, тому що я був тиждень тому в Києві і спілкувався, бачився з нашою спільною там подругою Наталією Сидоренко, яка вона влаштовує такі певні курси для дітей, тимчасово переселенців у зв'язку з російським повномасштабним вторгненням. Ти була ментором на цьому курсі для діток. Розкажи про цей досвід, як тобі сподобалось?
Ой, дякую, що запитав. Буквально вчора була у Наталочки в гостях у її школі. Неймовірна ініціатива. Ось, ну, напевно, це для мене так дорого моєму серцю. Вчора був просто неймовірний день. Прийшло дуже багато підлітків. Я вже говорила на початку програми, що нещодавно ми також відкрили у Києві школу для дітей, юних телевізійників. Ось, і вчора ми разом з ними ходили в гості до Наталки в її школу. Багато було підлітків, так років 14-17. Ось, я розповідала про себе, про професію журналіста, було дуже багато запитань. Якщо чесно, я навіть розгубилася, особливо на питання, що вам важче з ким, ну, важче спілкуватися з політиками, там, зірками, я сказала чесно, з дітьми. Тому що в них настільки цікаві запитання, і ти просто максимально хочеш щиро, відверто їм відповісти, хочеш, ну, гарно їм розказати, щоб це їм було цікаво і доступно, і щоб вони зацікавилися цією професією. Я вважаю, що все вдалося, тому що, повторююся, було багато запитань, ми проводили практичне заняття, ми знімали програму, тобто безпосередньо ми це все відзнімали на камеру, потім вони практикувалися, брали в один одного інтерв'ю. Ось ми змонтуємо програму, дамо це все в ефір. Скажу відверто, дехто були такі запитання, які стосувалися дуже багато журналістських розслідувань, тому що я по профілю саме журналіст-розслідувальник, якраз питався за небезпеку, там небезпечні моменти, то по житті я саме займалася журналістськими розслідуваннями. Про це питалися, про кримінал, чи небезпечна моя професія. Дуже багато всього розпитували. Я вважаю, що Наталка дуже велика молодець. Це її соціальний проект, і я її розумію в тому плані, що вона ось каже, що це, ну, це як мій вклад у перемогу. Тому що діти – це наше майбутнє, як би це не звучало банально, але це ось така проста істина. І нехай ми не можемо там задонатити мільйони на ЗСУ, нехай ми не можемо йти на передову і брати автомат в руки, так? Но ми можемо таким чином наближати нашу перемогу. І ось виховувати молоде покоління – це для мене не менш важливо, ніж <clears throat> будь-яка інша справа. І я дуже поважаю таких людей, які витрачають свій вільний час, витрачають свій ресурс і буквально на волонтерських засадах роблять такі проекти. І дуже от мені сподобалося, що було багато дітей, які у свій вихідний, у неділю не пішли гуляти, не лежали на дивані, так? Вони прийшли і їм цікаво. Тобто головна суть цієї школи – допомогти дітям визначитися. Тому що щотижня туди приходять інші спікери з різних професій, вони розповідають про плюси і мінуси. Вони розказують дітям, як можна потрапити в цю професію. І вони вже зі шкільної лави можуть і визначитися, і навіть себе спробувати в тій чи іншій професії. Повірте, це дорогого вартує. Для мене це проект дійсно унікальний. І, напевно, на тему дітей я можу говорити, ну, просто дуже довго, тому що це, ну, це теж те, чим я також займаюся, і те, чим моя компанія, мої власники також таким чином їхній вклад у нашу перемогу. Власне, так.
Михайло.
Ольга, я дуже дякую тобі за це інтерв'ю. Я лише нагадаю телеглядачам, що з нами була Ольга Марцинко, генеральний директор 33 каналу в Києві. Дуже дякую тобі, Ольга, за змістовне інтерв'ю і до нових зустрічей.
Спасибі.